Друзі, всім привіт! У продаж залітає ось така крутезна Mazda CX-5 зі Швейцарії з дизельним двигуном об'ємом 2,2 літра Bi-Turbo 175 кінських сил на автоматичній коробці передач. Звичайний гідротрансформатор 6-ступеневий Aisin. В ідеальному стані по кузову, просто рівна як струна, на максимально можливій комплектації для цього року. І найголовніше, тільки вдумайтесь в це, з пробігом чесним, рідним, підтвердженим всього-навсього 128 тисяч кілометрів. Я вважаю, що це свого роду капсула часу. Мазд з таким пробігом у мене ніколи не було. Найменше, яке було, це 150. Тут 128. Крайній сервіс був у Швейцарії менше місяця назад. І був пробіг 127 тисяч. Це я покажу далі. Машинка у нас без жодного фарбованого елемента по кузову. Тільки передній бампер і частинка заднього. Поїхали. Капот 87, 78, 78, 82. Просто зверніть увагу на стан ЛКП. Все просто в ідеалі. Хромчик збережений. Чорні у нас топові фари. Заводський адаптивний ксенон, фари поворотні. Стан ідеальний. З омивачами фар. Все працює. Передній парктронік, протитуманні фари, пластик скрізь збережений. Хром також збережений. Зазори всі супер. Скло в нас по колу все рідне, точніше оригінальне, навіть лобове, так як тут ми не можемо побачити маркування по року, але бачимо, що воно оригінальне. І слідів заміни я не бачу. І, до речі, скло в нас без сколів і тріщин. Всі можливі асистенти присутні в даному автомобілі і навіть люк. Досить велика рідкість. Так, поїхали. Переднє крило 82, 83, 83, 73. Все в рідні. Зазорчики всі супер. Передня дверка 77, 77, 77, 86, знизу 77, 82, 82, 89, Як я вже сказав, машинка у нас повністю в рідній фарбі, окрім переднього та заднього бамперу. І з пробігом, найголовніше, 128 тисяч кілометрів. Погодьтесь, це дуже велика рідкість, і знайти такий автомобіль, найголовніше, щоб пробіг був підтверджений. Це ще більша рідкість. Чому я про це кажу? Тому що Мазди знайти пробіг по блокам чи по чомусь, якщо він ніде не зафіксований, практично нереально. Тут ми маємо абсолютно повністю всю підтверджену інформацію. Зверніть увагу ще раз на стан ЛКП. Просто дзеркало. Не сколів, не царапин, не вмятин, просто рівна, як струна. Дзеркала також в ідеалі. Звичайно, машинка в нас після комплексу детейлінгу, але в загальному все одно як вона виглядає. Криша рідня, рідня 60, 67, 67, 60, 61. Плавничок на своєму місці, криша без дефектів, без вмятин, без граду. Кромка над лобовим також стан ідеальний, люк працює добре, плавничок на своєму місці. Давайте відразу пробіжимось. Ляда, частинка ляди, рідня, тут пластик не б'ється. Ще на що хотів наголосити, що машинка без жодного там ржавчинки чи щось ніде нема, навіть в загальному по днищу, от на що хотів звернути увагу, зверніть увагу на стан амортизаторів. Ну просто все в ідеалі. Стан тормозних дисків, все ляля, нічого не підфарбовувалось, не робилось. І в загальному, до речі, диски передні, задні, вони як нові. Ще з приємного, що мені сподобалось, це стан дисків, в загальному дисків на автомобілі. На жодному з них немає бордюрки від слова зовсім. Вони просто стан ідеальний. Фарба в ідеалі, гума Hankook, протектор гарний, літо. По низам, по пластикам також все супер. Далі задні диски, як я також казав, в ідеалі. Тут все по заводу, пильнички, відбійнички, все добре. Тормозні диски також ляля, все супер. Гума така сама, як і спереді. Можете бачити, стан гарний. В загальному по днищу машинка також максимально живенька. Це я покажу трішки пізніше. Так, повертаємося до ЛКП. Зверніть увагу також стан пластику ззаді, смазочки. Автомобіль у нас з рідною працюючою екологією. Можете звернути увагу на стан вихлопної, вони просто в ідеалі. Так, поїхали. Ляда 62, 70, 75, 70, 76, 68. Також все в рідні. Присутня у нас така ось накладочка на задній бампер.
щоб не шкрябати. Значок Mazda в ідеалі. Шильдики всі на своїх місцях. Mazda CX-5 AWD. AWD у нас говорить про те, що машинка у нас на повному приводі. Скло також оригінал. Кришу ще раз пройдусь. Все супер. З цього боку машинка виглядає не гірше, <laughs> ніж всіх інших. Диски тут також люкс. Поїхали ЛКП. Рідня, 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 рідня. 75, 79, 79, 93, 86, криша 71, 70, 66, 66, 67. Все, супер. Далі задня дверка 83, 71, 82, 82, 83, 88, 88, 89, 89, 83, 85, 79, 79 і тут десь зверху ще 80. Як бачите, машинка у нас, як я вже сказав, у повному заводському окрасі. Виглядає дуже класно, зазорчики всі супер. Також звертаю увагу по стану ЛКП з цього боку. Ну просто стан нового авто без перебільшення. Дзеркала також добре. Вона не все, всі пластички, все супер. Машинка у нас також з безключовим доступом. До машинки йде два ключика. З приємного також по низам абсолютно ніде нема ніяких моментів. Проємчики також у нас максимально класні, збережені. Зовні все розказав, показав. Значить, нагадую ще раз, що ми маємо. CX-5, 128 пробігу, без підкрасів, максимально можлива комплектація і максимально класний стан. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика з безключовим доступом машина. Безключовий доступ працює, відкриває, закриває. Має автомобіль RVM мертвої зони, не знаю, чи буде бачити, зараз буду запускати, покажу. І плавненько переходимо до салону. Салон у нас на менш гарному стані, ніж машинка ззовні. Як можете бачити, автомобіль у нас на чорному шкіряному салоні з червоною стрічечкою. Стан бездоганний. Маємо електрорегулювання передніх сидінь, комбіновані карти, пластик, шкіра, також червоненька стрічка, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, хром збережений, преміальна акустична система BOSE, Ну, ляля, просто все. Так, дивимося, проємчики не зашкрябані. Пластик цілий, оригінальні ворсові килимочки. Педалі без зауважень. Приємна, до речі, така шкіра з перфорацією по центру. Дуже зручні сидіння. Сидіння, до речі, в кондиціонері, покриті кондиціонером для шкіри, вона аж рипить, не знаю, чи буде чути. Так, переходимо, запускаємо автомобіль. Технічна частина автомобіля в ідеальному стані. Хто знає і стикався з цими автомобілями, знає, що тут є декілька болячечок.
Це ви пишете Санта-Клаусам свої яку суму?
По приїзду були відразу на кожний автомобіль, який приїжджає до нас, ми міняємо шайби під форсунками, масло і фільтра. Тобто тут зроблено маленьке ТО, по ходовій також щось було замінено, вже не пам'ятаю точно. На даний момент машинка не потребує капіталовкладень від слова зовсім. Кліма працює і працює дуже добре, холодить прям класно. Як можете бачити, 128 700 пробігу. І особисто я вже проїхав на даному автомобілі 1275 кілометрів. <laughs> Автомобіль ще менше тижня у мене. Ми вже умудрились проїхати такий кілометраж. Так що машинка протестована. Як можете бачити, машинка у нас на максимальній комплектації, зайняті всі можливі місця. Так що є у нас утримання в полосі, є RVM, а воно, мабуть, не буде. Да, зараз вже не буде показувати. Тобто включається, виключається, зелененьким світиться, значить все працює. Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю працює. Має автомобіль круїз-контроль, мультикермо, навігація з сенсорним екраном, велика мультимедіа, підключається телефон, радіо, наві, налаштування. Тобто все в нас є. Також можна керувати джойстиком. Далі йдемо, стан, значить, підлокотничок такий в такому стані. Тут все як нове. Мається розетка AUX USB, навіть махра така. Ручничок, стан просто ідеальний. Тут також все максимально класно збережено, навіть тут часто вишкрібується, тут все добре. Має автомобіль підігрів передніх сидінь. Має автомобіль двохзонний клімат, я вже сказав, який працює дуже добре. Навігація, парктронік перед-зад в автомобілі присутній, камера заднього огляду з траєкторією руху рисує. Все є. Коробка, як я вже сказав, Aisin шестиступенева, у них взагалі ніколи з ними немає ніяких проблем. Запуск кнопкою, датчик світла, сенсор доща, все тут присутнє в даному автомобілі, все, що може бути, максимально, я вже, як вже сказав, на цей рік в цій комплектації є дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Ось як можете бачити, куча помічників, які трудяться, щоб вам було комфортніше і безпечніше їхати. Маємо ось такий люк, відкрите на провітрювання, все відкривається, закривається.
І додатково також закривається. Що ще розказати? Кермо рідне, збережене в гарному стані. В загальному я обожнюю ці Мазди за їхню надійність, за їхні комплектації. Тобто в такому бюджеті таку машинку зі схожою комплектацією знайти буде дуже складно. Зверніть увагу, чорний рояльний лак, як виглядає по салону. Просто стан ідеальний в загальному пластички, всі дефлекторчики, все працює. Дивимось задній ряд сидінь. Взагалі таке відчуття, що ніхто не їздив, проєми збережені, не покоцані. Сидіння стан бездоганний. Пластички скрізь усі, ковролін. Все дуже класно. Два підстаканнички. Ой. Ось так виглядає автомобіль з заднього ряду. Нагадую, 128 тисяч рідного пробігу. Зараз вже тихенько дійдемо до нього. Покажу, розкажу. Тут все ляля. Камера заднього огляду, як я вже сказав, також присутня в даному автомобілі. По низам все добре. Багажне відділення має ось такий вигляд. Машинка запущена, нема ні пару, ні диму, ні сажі. Багажне відділення також стан бездоганний, пластики збережені. Єдине, що немає, то це ролети. Можна заказати. Нова коштує 2400 гривень. Нова. Тут також все максимально є. Весь набір з компресором, з піною, з аварійним знаком. Аптечку тільки докинути і все. Все в нас комплектне. Сидіння складується, робиться рівна підлога. З цього боку також все супер. Тут також машинка ругається, що я з ключиком бігаю. Так, один точномір, дивимося. Переходимо потрішку до найцікавішого. Зараз буде інформація для всіх хейтерів, які пишуть, що абсолютно всі автомобілі в Європі проїжджають 30-40 тисяч кілометрів в рік, не менше. Не буває автомобілів з таких пробігом. Я відповідаю, що буває. Значить, маємо автомобіль зі Швейцарії, як я вже сказав. І далі, що ми маємо? Маємо видрук з офіційного дилера Mazda. Як ми можемо бачити, значить, у нас Mazda CX-5 2.2 SKYACTIV 175 сил, як я сказав, колір Jet Black 6AT, шестиступенева коробка передач. Показую зблизька VIN-код, що ви бачили, 3.02.14 року.
Печаточки, підписи, все підтверджує. І давайте почнемо з самого початку. Значить, маємо 4.02.14 року 10 км і пішло. Кожен рік був заїзд. І як можете бачити, в середньому за рік машинка проїжджала до 10 тисяч кілометрів. 18, 20, 21, 22, 24, 23 пропустили. У 27 місяці 24 року пробіг складав 111 тисяч кілометрів. Це просто ця роздруківочка була до 2014 року. Далі, в 2015 році перше, що ми маємо, машинка заїжджала ось у нас Інтеравто 19.03.25. І пробіг у нас був, до речі, тут пробіг чомусь не зазначений, може десь і зазначений, треба дивитись. Ладно, то не суть. Далі. Маємо заїзд до офіційного дилера Mazda. Знову ж таки, наша машина з нашим VIN-кодом 30.04.25 року. І пробіг складав 127 420 кілометрів. Тільки вдумайтесь в це. Машинка сервісована, машинка з чесним рідним пробігом, і він підтверджений до самого кінця. Тобто крайній заїзд був менше місяця назад. Також до автомобіля є абсолютно вся історія, два ключика, як я вже сказав, всі книжечки, все є. Стан просто сидіння як нові. Салончик як новий, зовні машинка як нова, двигунчик працює ідеально, коробка працює ідеально, ходовочка. Зверніть увагу на ці фари, протитуманочки. Фари у нас поворотні, тобто коли ви крутите кермом, саме не додаткова секція включається, а саме фари їздять управо, вліво. Ну, я вважаю, що це топ для того року. Чорні фари і просто стан нереально класний. Зараз ще подивимося під капотку і будемо завершувати наш відеоогляд цієї капсули часу. Ну тут уже точно можна називати капсули без підкрасів. Пробіг 128 тисяч, підтверджений до кінця. Ну просто лялечка. Далі, підкапотка. Все в ідеалі. Акумулятор, як ми бачимо, Exide, оригінальний для старт-стопу. Значок Mazda 95-очка. Шайби під форсунками замінені, масло фільтра замінені. Робити абсолютно нічого не треба. Проїхали 1300 кілометрів, всі рідини в нормі, двигунчик працює ідеально, коробка працює ідеально, все працює ідеально. Під капотом все також дуже приємно. Нічого не намивалось, нічого не робилось, нічого не ржаве.
Тому, друзі, будемо підводити підсумки машинки, яка була у нас сьогодні на огляді. Даний автомобіль ми маємо в наявності. Вицепили дуже рідкісний варіант з нереальним пробігом. Я навіть можу сказати, що, мабуть, нема на авторія машин з пробігом 128 тисяч кілометрів. Можливо, цієї не буде, а можливо і буде, побачимо. То маємо 128 тисяч рідного пробігу, CX-5 2.2 на повному приводі, на автоматі, на максимально можливій комплектації, без підкрасів по кузову, з пробігом 128 тисяч кілометрів. За ціну просто також ціна буде максимально класна та приємна. Тому, друзі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. З радістю організуємо вам огляд, тест-драйвчик, покажемо, розкажемо. А ви підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей.